Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Найперше усіх зі святом нашої української незалежності. Зустрічі, прес-конференція, яка, власне, була за підсумками цієї зустрічі поміж Зеленським, президентом Польщі Анджеєм Дудою та прем'єр-міністеркою Литви, була надзвичайно інформаційно наповнена. От в мене тут буквально списані 4 листки цих новин. Найперше, президент вперше чи не найбільше з такими подробицями прокоментував нашу спецоперацію на території Курської області. Зокрема, він сказав, що дуже і дуже задоволений тим, яким Путін себе показав усьому світу.
Він бомбить зараз свої села. Просто браво. Просто, окрім оплесків, немає ніякої реакції. Просто браво. Його люди там кажуть, вони в шоці, що вони вірили в цього демона. Просто ви зрозумієте, яке обличчя він зараз показує своєму суспільству.
Наша спецоперація на Курщині насправді допомогла окупації північних наших областей, зокрема, Зеленський назвав Сумщину та місто Суми. Тобто був нашими ЗСУ нанесений такий превентивний удар по російським ворожим військам.
Дивлюсь дуже позитивно, як іде операція в цьому напрямку. Операція складна, важливо, що вона йде за нашим планом. Є кілька результатів цієї операції, не всі можу говорити. Передусім обмінний фонд, це те, що можна говорити відкрито, він поповнюється, це позитив. Друге, це зупинення операції на півночі Російської Федерації, превентивний удар, і наша операція виконала це завдання. Ми запобігли оточенню нашої частини Сумської області і бажання окупувати столицю регіону, місто Суми.
Сповнений таких позитивних емоцій президент Дуда, нагадаю, це його перший візит за цей рік. Востаннє в Україні він був 28 червня минулого року. Він відзначив, відповідаючи на питання польських журналістів про те, що поміж Україною і Польщею є певні суперечки, але це нормально для демократичних країн, тому що кожна сторона має свою думку і свої інтереси, але Польща буде непохитною у підтримці нашої незалежності і, власне, вигнання російських військ із території України, нашого вступу до НАТО та нашого вступу до ЄС. Журналісти цікавилися в Дуди, чи готові нарешті країни НАТО після успішної спецоперації Збройних сил на Курщині збивати російські ракети та дрони на територію України, на що Дуда відповів, що питання відкрите, дискусії тривають Близько року, і саме Польща запропонувала країнам НАТО власне збивати ці ракети як оборону НАТО від російської агресії, адже ці ракети, які летять по території України, начебто цілять і загрожують повітряному простору країн НАТО.
Mamy nadzieję, że do takich rozwiązań członkowie NATO zostaną przekonani.
Минулого року йде дискусія. І надіюся, що члени НАТО будуть до цього переконані.
Jednym z argumentów jest to, proszę pamiętać, że co najmniej dwukrotnie rosyjskie rakiety wystrzelone przeciwko Ukrainie naruszyły przestrzeń
Одним з аргументів є те, пам'ятайте, що принаймні вдвічі російські ракети, які йшли в напрямку України, порушили польський повітряний простір, отже, порушили простір НАТО повітряний.
naruszyły przestrzeń powietrzną Sojuszu Północnoatlantyckiego. I ten fakt już wskazywałby na to, że w istocie takie działanie byłoby nie tylko faktycznie, ale także i prawnie taka jest.
І цей факт вже вказував би на те, що такі дії були б не тільки фактично, але й юридично легітимними.
Не з пустими руками на День Незалежності до України приїхала прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте. Політикиня розповіла, що до кінця осені Литва поставить Україні 5 тисяч дронів, допомагатиме у гуманітарній сфері та у відновленні зруйнованої енергетики. Окрім всього, Литва щорічно надаватиме чверть відсотка від свого ВВП на допомогу Україні і навіть перевищить цей показник. Галина Остаповець, Павло Василенко, Київ.